Це Денис і йому 11. Хлопчик любить вивчати географію та захоплюється складанням конструкторів. У віці 8 років його життя змінив діагноз м'язова дистрофія Дюшена – генетичне захворювання, яке характеризується швидким руйнуванням м'язів через відсутність білка дистрофіну в організмі, а це призводить до повної втрати руху.
Із Закарпатської області, Львівська область.
Мама Дениса, пані Ангеліна, розповідає, він зростав здоровим хлопчиком, доки у віці 4 років не почав падати при ходьбі. Вже тоді батьки звернулися до лікаря-ортопеда, який поставив діагноз коксартроз. Згодом, проконсультувавшись із сімейним лікарем, він скерував до іншого ортопеда, який поставив діагноз пласкостопія та косовальгусні стопи і виписав ортопедичне взуття, масажі та плавання.
Потім направили нас у Львів до невролога на кінезотерапію. Ми проходили там заняття, були там, їздили туди часто. Направили нас до генетика, поставили нам діагноз м'язова дистрофія Дюшена 9 лютого 2022 року. В першому клас він пішов самостійно у 7 років, сам носив свій портфель. По ньому не було видно ніяких таких ознак, що де що слабо, ну, важко йому було ходити і падав. А так ходили теж по лікарям. Зараз він не може ходити самостійно, себе обслуговувати, дуже важко йому передвигатися, пересуватися.
Українці не залишилися осторонь біди родини та спільними зусиллями зібрали кошти на обстеження і лікування за кордоном. Там зробили повне обстеження та призначили дефлазакорт – це стероїдний дороговартісний препарат, який можна отримати за кордоном. Він уповільнює дегенеративні процеси й оберігає кардіологічну та легеневу функцію, що призупиняє м'язову дистрофію. Це короткостероїд, гормональний засіб, без якого діти з таким діагнозом не можуть жити та підтримувати свій стан.
Нам лікар радить генотерапію стовбурові клітини з екзосомами, щоб йому зміцнити організм, а потім призначить ваморлон. Це також новий стероїд генної терапії. Він зупиняє хворобу і не є таких побочних ефектів, як у препарату цього дефлазакорта. Тому хочемо поїхати на лікування і отримати цей ваморлон. Програму лікування нам надали, вислали із клініки. Будуть вводити стволові клітини із екзосомами, в руки, в ноги будуть вводити. І потім то дворазове введення. Потім лікар назначить цей ваморлон і його дозування, скільки йому потрібно це приймати.
Пані Ангеліна каже, на жаль, у липні 2023 року Денису стало важко ходити. Тепер він пересувається за допомогою скутера та інвалідного візка. Влітку 2024 року хлопчик перестав ходити, в нього почали атрофуватися коліна. У 2025 році родині порадили клініку у Туреччині, яка пропонує інноваційні методи лікування та високий рівень комфорту.
Ми коли були в генетика, за документами, як отримались ми ці всі результати, він нам порадив ГО Дюшена і MioLife, сайт, де спілкуються батьки. І от одна мама з батьків мені порадила цю клініку в Туреччину. Ми тоді збирали кошти і, ну, зв'язалися з лікарем, поїхали в Туреччину перший раз у 22-му році влітку. Ми отримали обстеження, отримали ліки дефлазакорте, закупили собі на рік. За допомогою держави нам також допомогли, виділили кошти. Ми собі купили скутер і купили ще на рік дефлазакорти. А зараз, у 24-му році, вже почали більш випробувати генні терапії, лікувати діток, ну, вивчати вже більш хворобу і якби вона повністю не лікується, тільки сповільнюється прогресування. Ну, можна лікувати генними терапіями, але ще немає ніякого результату, ще не всі вони пройшли.
Для лікування Дениса у турецькій клініці необхідно 19 тисяч євро. До закриття збору залишилося 400 тисяч гривень, розповідає пані Ангеліна. Родина звертається до всіх небайдужих та просить долучитися та подарувати їх синочку шанс на повноцінне та здорове життя. Реквізити, за якими ви можете переказати кошти, ви бачите на екрані. Адже кожна гривня може стати вирішальною у боротьбі за щасливе майбутнє Дениса.